Він приїхав до Британії, щоб врятувати сім'ю від голоду. А сьогодні продає заморожені продукти на двісті мільйонів доларів. Знайомтесь, Шалім Хусейн. З чотирнадцяти років він працював у ресторанах і надсилав гроші додому, щоб сім'я могла вижити. У дев'яносто першому році в ресторані, де він працював, скаржились на постачальника креветок. Шалім взяв двадцять фунтів, поїхав у порт, купив шість коробок креветок і продав їх ресторану за п'ятдесят фунтів. Так народилася компанія Euro Foods Group. Вдень він навчався в коледжі, ввечері закуповував креветки, а вночі розвозив їх ресторанам на орендованому фургоні. Перші роки були важкі. Ресторани відмовляли, фургон ламався, складу не було, а креветки часто доводилось продавати в збиток. Але Шалім не з тих, хто здається. За кілька років люди оцінили його дисципліну, пунктуальність та якість. Згодом він почав імпортувати креветки напряму з Бангладешу та Таїланду. За тридцять років компанія з однієї людини перетворилась на гіганта, де працює дві з половиною тисячі працівників по всьому світу та постачає морепродукти у супермаркети та ресторани по всій Британії. Дуже мотивуюча історія про сильну людину. У мене все про бізнес. Підпишись, якщо було корисно.